Якщо ви, Євангеліє що говорить? Це говорить Ісус. Луки 11:13. Отож, коли ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Небесний Отець подасть Духа Святого всім тим, хто проситиме в нього. Люди не розуміють, хто є Дух Святий. Вони не розуміють, що через Духа Святого можливо все для віруючого. Лише коли ти гориш в Дусі Святому, ти гориш у вірі до Бога, до Його Слова. І якщо тобі хтось каже брехню, а ти знаєш правду, ти не будеш ніколи мовчати. Або просто підеш від тих людей. Тому сказано нам, женіть від себе злу людину. Людина зла – це та, що не приймає істин Слова Божого. Дух Святий. Хто він? Помічник, так? Якщо він помічник, я перепрошую. Де ви його бачите? Так, утішитель. Якщо тобі зле, він тебе утішить. Чим? Та словом. Він приведе тебе до слова. Він дух істини. І коли ти, мається на увазі, опечалився і вже не знаєш, що робити, він тобі скаже, йди в церкву, в церкву Божу, Христову, куплену кров'ю Ісуса Христа. Ти туди підеш і ти там дізнаєшся правду, що тобі робити. І якщо ти заставиш себе повірити, ти віриш, але треба заставити себе повірити. Я вам хочу сказати, це робота, це не просто так. А я вірю, я вірю, та я вірю, я теж вірю, та всі ми віримо, всі ми... А сам хитається. Знаєте що? Вітер хитає ним. Нема стійкості, нема міцності. Я вірю. І от коли ти починаєш розуміти, що тебе обдурили, що з тебе зробили жебрака, ти віриш в Ісуса Христа, а з тебе зробили жебрака. Ти царське покоління, ти царське священство, ти від Ісуса Христа даний, тобі дано все, а з тебе зробили жебрака. От і все.